Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії коронований маг темних сил Веліар. Вітаю, Веліаре!
Вітаю вас, Тетяно.
Ну що ж, знову здійснилися ваші прогнози стосовно Сирії. Який же ж розвиток подій відбуватиметься там надалі? Що бачите ви?
Тетяно, ви знаєте, я справді звертався до людей і казав, що коли зійде комета Путіна з 29 листопада по 9 грудня, справді буде великий шанс знищити Путіна, знищити його особисто і знищити диктаторські режими, які підтримують його і які підтримує він. І тоді ми всі зробили сильне прокляття і порчу. І саме тоді я передбачив той момент, що це станеться. Але не тільки я передбачив. Я не експерт, який коментує те, що стається. Я та людина, яка робить те, що буде далі. Саме, як я сказав, в ці дати почалася обвала в Сирії, повністю обвал фронту. І закінчився він тим, що зараз вже оточують не Алеппо, а вже Хаму, а далі Дамаск. І режим Асада впаде.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. Як швидко це станеться?
Я, звичайно, подивлюся це питання, але хочу сказати, що залишилося 5 днів до 9 грудня, і за ці 5 днів повинно багато там статись. Можливо, і затримається режим певний час. Карти показують, що просування далі буде продовжуватись, вже вбито брата Башара Асада, і темні сили вже починають жатву їхніх життів сирійців, бойовиків, які підтримували цей режим, і починають жатву російських солдат, які там знаходяться. І те, що йде по моїх картах, те, що показує, що цей режим 100% потім згодом впаде.
Це може статися або протягом тих днів, про які я казав, або це станеться з певною відстрочкою. Але я бачу, що почався відлік падіння режиму Асада. Те, що показують карти, що є такий шанс все-таки у цього режиму втриматися на певний час ще. Але все одно в далекій перспективі він буде знищений і його вже не врятує ані Росія, ані Іран.
Дуже цікаво. А ми повернемося до подій в Україні. Дуже багато майстрів передбачали. Дійсно, 20 числа листопада були страшними для деяких міст, нелегкими. Щодня нас атакували дронами і атакують до сих пір. Але всі очікували чогось такого, не знаю, мега потужного, так, зі сторони ворога. Тим більше ми знаємо, що ворог зараз втрачає свої позиції. Хочеться от запитати, що це? Невже ота масштабна атака це був той недоорешник? Чи, можливо, ворог відтермінував більше на свята, більше на дні, коли будуть масові скупчення людей?
Дякую, Тетяно. Ну, карти показують, що це була їх масована атака, яку вони планували справді, але надалі карти говорять те, що справді буде відтерміновано цей удар, і далі випадає аркан Башня, дуже сильні удари. І аркан Асмодей також удари по всій території України для того, щоб потушити світло саме нам під свята і на самі свята. А те, що я бачу, певного результату вони доб'ються, але незначного, і, в принципі, Україна вистоїть, але будуть враження певних цілей, це також є. Ще те, що я бачив в попередніх прогнозах, що, на жаль, Путін запланував жертвоприношення. За жертвоприношення він запланував саме дітей. І те, що я бачу, що це якийсь дитячий заклад, або дитяча лікарня, або будинок, де багато дітей. Щось планується ударів по цивільних людях, саме ударів по тому, що стосується дітей, стосовно хворих. І ми побачимо таку атаку, на жаль. Але все-таки будемо просити сил, щоб цього не сталося.
І саме там, де діти, для вас також ідуть, що діти, іде, що діти в небезпеці, так?
І у вас так іде?
Так, іде, і багато дуже також майстрів дивляться, що є небезпека там. Ну, дійсно, тому що ялинки, тому ми зараз з майстрами все ж таки закликаємо утриматися від відвідування от таких якихось масових святкових скупчень людей, а повернутися все-таки до таких масштабних святкувань уже після нашої перемоги. Веліаре, що я ще захотіла запитати? Ось таке звернення КАДИРОВА щодо живого щита із наших військових полонених. Що це взагалі було?
Стосовно КАДИРОВА я вам розкажу так, що на цю людину разом з Антоном Вайно я робив порчу на смерть.
Угу.
Я робив порчу на знищення його влади і впливу. Треба ще згадати те, що ця людина також поконфліктувала дуже з багатьма людьми, і зараз він буквально гризеться з усім керівництвом Російської Федерації, з людьми Путіна, з друзями Путіна. У нього відкритий конфлікт. З початку війни я робив на нього дуже потужні порчі, про що навіть писали українські ЗМІ, пов'язані взагалі з магією, езотерикою. Ви пам'ятаєте, як його розплющило жиром, як він став жирною свинею і що він все-таки пережив інфаркт тоді?
Так. Угу.
Це була моя робота, тільки я казав про це відкрито і зробив на нього ще навесні 2022 року. І оскільки це не Путін, за ним не стоїть такої кількості магів, ми його, скажімо так, знищили, майже знищили. Але він вижив, тобто він пережив цей інфаркт. Але ми працюємо і далі над тим, щоб ця людина зникнула. Але зараз ті ритуали, які були зроблені мною на нього, вони призводять його до втрати влади, до втрати впливу. Ви знаєте, що туди вже прилітали безпілотники. І ви знаєте, що там основа його влади починає хитатися.
Угу.
І тепер, після того, як Кадиров починає падати, він намагається якось виправдатися і самоствердитися на тих людях, на наших полонених, які підневольні там у полоні. Він намагався ствердитися. І я тобі обіцяю, що якщо ти пережив той інфаркт, ти не переживеш наступного. А ще пропоную тобі інсульт. І я буду далі тебе знищувати. Ти, гнида, будеш у мене просити пробачення, коли будеш здихати, як паршива псина. Тому що я та людина, хто ніколи перед тобою не вибачався і ніколи перед тобою не вибачусь. І ти приїжджай в Київ, я тобі наб'ю твою морду. Мразь ти.
І будь ти проклятий, і твій весь рід, і твої сестри вонючі. Хай вони в тому Парижі зі своїми брендами подохнуть разом.
До сьомого коліна.
Хай вони будуть в своїх оцих відмазка подарунках гробах лежати. І бери його нову тачку, і на цій тачці скидуйся з гір своїх. Щоб ти був проклятий, щоб тобі життя не було, гнида ти, паршива гнида.
Підтримую, Веліаре, підтримую. Але все ж таки, чи наважиться він на те, щоб поставити проти дронів солдат наших військовополонених щитом, живим щитом?
Це популістська акція, вони і не будуть ставити проти дронів солдат. Показує по картах, що це неможливо, тяжка ноша, Тетяна, бачите, от десятка жезлів, багато жезлів, тобто вони не зможуть виставити стільки багато людей по периметру своїх будівель. І знову ж таки вони не зможуть цих людей виставити в повітрі на рівні другого, третього поверху.
Логічно.
Тобто карти показують, що це неможливо. Але ця гнида планує вбивства і катування полонених. Повішений. Ви бачите, петух, якому відрубали голову і підвисили вниз головою відрубленою. Тобто він справді планує влаштувати саме такі показові муки, викласти це в інтернет, щоб це якось виплило.
Тут ваших проклять просто мало, дуже мало і порч мало.
Ну, якщо це станеться, то я підійму усіх воїнів, які полягли, усіх цивільних людей, які полягли, і відправлю всіх їх до нього. І щоб вони через його труп пішли у вічне життя.
Це дуже гарний ритуал. До речі, зараз, поки ми з вами спілкуємося, хочу...
Це одразу всі спитають, чому ви це зразу не зробите і на Путіна. Зразу кажу, це заборонена магія, це ті двері, які не можна відчиняти навіть в такі часи війни. Але, знаєте, це як ядерна зброя, тільки в арсеналі темного мага.
В магічному світі.
Але ми цю зброю теж можемо використати.
До речі, я зараз хочу, поки ми з вами спілкуємося, продемонструвати про те, як ваші передбачення збуваються навіть під час ефіру. Перше питання у нас було про Сирію. І ось, поки ми з вами говорили, йшов запис, з'явилася інформація, що сирійські повстанці вже увійшли в місто Хама.
Те, що я казав, що зараз вони будуть падати, і режиму Асада прийшла повна задниця.
Будь ласка.
Поясню людям, які, може, не розуміють, в чому нам від того користь.
Угу.
Там знаходяться російські військові контингенти ще певні, і ці контингенти будуть знищені, тому що вони вважаються ворожими контингентами. Це перше. А друге, це те, що влада Путіна затрясеться по світу. Якщо впаде Асад, то впаде Грузія. Якщо впаде Асад, то похитнеться Північна Корея. Якщо похитнеться Асад, похитнеться Іран. Це маховик, який потім буде не зупинити. І дуже, дуже пекельна доля чекатиме цю четвірку осі зла. Китай, Північну Корею, Іран і Росію. Цим країнам загрожує повне знищення.
Прекрасно. Прекрасно, Веліаре. А ми повернемось до України. До Херсону. Чи буде повторна окупація?
Дуже слушне питання, і дуже ми переймаємося за вас, люди з Херсонщини. Завжди про вас пам'ятаємо, не думайте, що ми ігноруємо і забуваємо про ваш подвиг життя в такому стані небезпечному. Ну, дивіться, вони через ріку полізуть, і саме, бачите, сама ріка і випала. До речі, я хочу сказати, що на своєму каналі Маг Веліар я робив термінове передбачення, і в мене випала ж та сама карта.
Угу.
Вони полізуть, але при цьому всьому вони втратять багато живої сили і техніки, і це знову ж таки форсування Дніпра завершиться поразкою, тому що карта перегорнута, двійка кубків перегорнута. Це знищення перспектив і успіхів, тому що двійка кубків в прямому значенні – це успіх, це фарт, удача і щастя у любовних стосунках. Не буде окупації. Не буде окупації Херсону завдяки військовій силі. Це не станеться. І карти показують, що Херсон буде захищений, а вороги будуть знищені, і Херсонщина може бути спокійною.
Ой, ну це прекрасні новини, на мою думку. Веліаре, також хочеться поговорити стосовно переговорів, про які зараз всі так говорять. Чи відбудуться ці мирні переговори, чи взагалі можна вести переговори з Ну, зі звірюкою, не знаю, не можна так його навіть назвати, тому що навіть звір має емпатію. Давайте подивимося, чого чекати українцям. Чи буде переговорний процес, і якщо так, то на яких умовах?
Слухайте, Тетяна, ну бачите, як мої карти одразу кажуть, бачите, світло, темрява, і між їх розділяє дорога.
Угу.
По різні сторони, по різні боки барикад, по різні боки дороги.
Угу.
Справді переговори будуть. А Путін буде намагатися далі штурмувати Україну. І ось він, король жезлів, імператор Нерон, який спалює Рим. Тобто і Путін цей час буде намагатися ще більш загострити ситуацію в Україні у всіх напрямках, і на фронті, і шляхом також ударів по території України. Але все одно буде мир потім. Все одно станеться потім мир і перемовини стартуватимуть.
Ну, мир і перемога – це різні речі.
А я кажу про мир.
Я чому і підмічаю, що ви кажете.
Перемогою буде те, що ми збережемо ті території, які нам належать. Це вже велика перемога. А ті території, які нам вже по факту від нас відібрали, то ми їх потім повернемо в Україну, але з певним часом і дуже специфічним способом, яким я не буду казати, цього казати не можна, але я знаю, що ці території будуть інкорпоровані назад до складу України.
Угу. Дуже цікаво. І коли ви це передбачаєте по часу?
Я передбачаю 3, 5, 7 років. Що це за 3, 5, 7, яке я говорю? Це доля Путіна. Здохнути через 3 роки, здохнути через 5 років, здохнути через 7 років. В проміжках він здохнути не зможе. Він здохне тільки або через 3, або через 5, або через 7 років.
Ого.
Але при цьому всьому я от не можу навіть читати і слухати коментарі, а я завжди це читаю, я завжди стараюся, намагаюся відповідати, коментувати, тому що вважаю це дуже важливим спостерігати за реакцією людей, і якщо є якісь пропозиції, зауваження, я їх враховую і включаю ці питання до складу будь-яких ефірів зі мною. То я дуже багато бачу коментарів про те, що Путін жив, а твої карти брешуть. Ой, Путін помер, а твої карти брешуть.
Угу.
Ну, ви знаєте, може мої карти і брешуть, але ми бачимо, що політика та ж сама, людина в Кремлі та ж сама, Що двійників випускають і їх видно тільки по Маріуполях да по різних російських регіонах. А людина, яка звертається до нас зі зверненнями, це людина, яка зверталася зі зверненням про вторгнення в Україну, про незалежність ДНР, ЛНР, оцих кишенькових, людина, яка зверталась щодо часткової мобілізації в Росії, людина, яка зверталась про Орешник нещодавно.
Угу.
Якщо ви продивитесь, це одна і та сама особа, яка старіє.
І та сама.
Підкреслюю, яка старіє. Подивіться його в 22-му році і подивіться відео про його запугівалки Орешником, його пряме звернення. Оце саме він. Оце він. Запам'ятайте цю рожу, оце не двійник, всі інші двійники.
Веліаре, дуже цікаво завжди вас слухати. Дякую, що приходите в ефір.
Дякую навзаєм.
Дякую, що ділитесь такими влучними прогнозами, бо вже не раз мали змогу ми всі спостерігати про те, як влучно вони здійснюються і якими точними вони бувають. Нашим підписникам я нагадаю, що якщо ви маєте бажання зв'язатися із магом Веліаром особисто, контакти майстра знаходяться в описі цього відео. Якщо ж ви хочете дивитися більше політичних прогнозів і не лише політичних прогнозів, і різних магічних підказок, підписуйтесь на YouTube канал Мага Веліара. Все знаходиться в описі відео. Дякую, Веліаре.
Дякую навзаєм, Тетяно.
І до нових зустрічей на каналі Ясно Тетяною Гай.
Яснобачу з Тетяною Гай.
<laughs>